Усі люди іноді плачуть, навіть чоловіки. Але зазвичай для цього потрібен вагомий привід. У команди «Люкс» приводу плакати не було. Та й ніколи. Треба було продовжувати піднімати продажі бренду та запустити на ринок нову гостру лінійку «Люкс Екстрим». Головний атрибут гостроти – вогонь – уже був зайнятий конкурентами, тому потрібна була велика та свіжа ідея. І нам це вдалося. Так з'явилися сльози. Кампанія була побудована на простій та зрозумілій ідеї. Чіпси «Люкс Екстрим» такі смачні та гострі, що навіть чоловіки не можуть втриматися від сліз. Отже, настала черга плакати всій Україні. Результати кампанії були екстремально успішними. Вже через 3 місяці план за продажами було перевиконано на 22%. Чіпси «Люкс Екстрим» випередили головного конкурента в лінійці гострих смаків за показником знання марки вже на третій місяць після запуску. Материнський бренд «Люкс» із січня по липень 2013 року виріс у грошах на 5%. І тепер у команди «Люкс» також з'явився привід пустити сльозу. І це сльоза радості і насолоди гострим смаком «Люкс Екстрим».